А я хочу подивитись таку тему. У нас буде в Канаді G seven. Чого вони говорять G seven? G like great. Great G seven. Great, it's uh, G R E A T. Great. G seven. От. Ну вони, Карні, він такий, ну він новий, ми його ще не знаємо. Він взагалі, ну як, він народжений тут, школу тут закінчив, а все життя він не у нас прожив. Ой, запросив він туди багато кого. <laughs> І з Індії запросив того, що замішаний в якихось скандалах, і Сауді Аравії пригласив, запросив, всіх запросив. Він говорить, з усіма треба балакати, може, він правий. Бачите, тут лямпочка, вона виключена. Що всі G seven, ці всі розмови, ну, вони ні до чого. От вони всі такі розумні, на, на книжках тут стоять, щось вони розказують, щось вони кричать. Ну, і що? І що вони кричать? Ну, це така банка а, з павуками. І тут в цій банці а, а, ще якийсь бутель, якийсь корабель, бачите? Ну, корабель, як, як всесвіт, він а, тепер... Нам здається, що це дуже все погано, але подумайте, Ізраїль, він мав стільки ворогів навколо них, а тепер зосталося буквально трішки їм іще подолати тих ворогів. Ну, такий лабіринт, бачите? Не так все погано, просто тепер це цей час, коли все, все на виду, все видко. Бо, бо, ну, бо ми це чуємо, бачимо все тепер, такі технології. Але я знаю, що в нас велике лихо, у нас війна, але в світі воно йде до кращого тепер. Ну, тепер тяжко нам, бо бачите, що Трамп о, тепер о, править. Ну, це чотири роки вони швидко, швидко а, минуть. І тут, бачите, окуляри з, з, з очами, а людина пішла без очей кудись. Це світ іде не знамо куди. Це білий світ іде не знамо куди. І це G seven, до чого воно доведе? Отакі, бачите, паперові корабелі стоять. Ну, воно що паперове? Ну, воно не до чого, воно просто балачки. От розумієте, тут в Канаді ми, ми скрізь, де ліберальна демократія вже програла, вона дуже багато говорить, нічого не робить. Нічого. Кожний рік у нас на десять відсотків дорожчає цей land, ну, property tax. Tax – це податок на землю. Слухайте, знаєте, які у нас, от мій, моя хата, property tax, це просто, ну, страшно сказати, скільки. Просто за землю, за що? Що прийшла, приїхала машина, забрала сміття, <clears throat> підвела воду і для, на школу на це все, а ще не, що на десять відсотків кожен рік. А ми ж все одно платимо ще із з платні п'ятдесят відсотків податків. Ну, бо чоловік непогано заробляє п'ятдесят відсотків, це страх, просто жах страшний. Все забирають, нічого не лишається. Він багато заробляє, і ми живемо дуже так, ну, скромно, чи є якесь таке слово. Собі нічого не дозволяємо. <laughs> Розумієте, все забирають в цих податках. Тут кава якась, ну будуть, будуть каву пити в цьому, де вони в Едмонтон будуть каву пити. Вони в Едмонтон це роблять, щоб Едмонтон себе почув людьми, бо вони там щось хочуть відділятися. Не вони. Референдум показав, що там така невеличка гірська людей хоче. Всі едмонтонці не хочуть відділятися. От. А тут людина дивиться телевізор, ну, чи комп'ютер, і сидить вона на воді, на воді на, на, на своїй софі. Що це за така софа? Ну, це на воді все, отако воно все таке. От. Ну, то він поїхав на, на цей парад, чи як воно називається, на Червону ту площу з Індії. А тепер приїде до нас з Індії. Розумієте, ну я, ну, я не згодна. Я не згодна. Я розумію, що вони бідні, їм треба гроші, їм треба енерго ці а, а, продукти дешевші, їм треба якось вижити. Я це розумію. Бідні люди, вони несвідомі, але мені, ну, мені не, неприємно це все. От і тут таке в нас було діло, що, ну, когось вбили, кажуть, що він був цей президент замішаний в цьому. Дивіться, ну тут, бачите, вони слідкують за нами. Ну тут в Канаді в нас таке є, з Китаю приїздять. Ці всі, що тут великі такі е, будинки мають з Китаю, говорять, що вони слідкують за нами. Їх е, наймає е, китайська держава. Чи правда чи ні, ми не знаємо. Але воно, знаєте, тепер немає довіри ні до кого. От тут, дивіться, солодкий е, торт, але він е, як picture, як картина. <laughs> То солодке життя, воно як картинка. Коли я приїздила сюди і почала робити, ну, працювати у церкві, там були люди, літні люди, вони таке мали гарне життя, і всі, навіть незаможні, бо а, легше було колись жити, а тепер вже того нема. І дивіться, тепер ми всі боїмося. Бачите, який літак тут, і що хто схопив цей літак. От.
До чого вони домовляться на G seven? Ну, ні до чого, просто кави поп'ють, там будуть у них всі буршети і поїдуть додому. Такі тут отаке все, бачите? Отаке. Це просто як мрія, як мрія. Будуть нам розказувати байки. Вони навчилися, мабуть, у совєтів. Навчилися у совєтів багато гарно говорити і обіцяти. Говорити одне, робити третє, четверте на розум пішло. І що це та така драбина в небо? Що вони нам а, promise? Ну що? Тепер цей штучний інтелект, ну, вони нам promise. Що вони нам а, обіцяють, чи а, надію якусь ми маємо? Всі під масками ходять. Всі ходять під масками. І в Канаді, і в Європі. Ну, а тепер про Америку взагалі нема що говорити. Поки що Трамп буде там, то там взагалі немає демократії. Під загрозою все. От вийшли вони на дах, піднялися і кричать, що ми за мир. Ворог не повинен перемогти. Україна не повинна програти. Добре, ну це все, всі це знають. Ну а що? А що? Україна зробила дуже невірні ем, кроки. Віддали зброю, сказали, ми тепер будемо нейтральні, у нас гарант, ворог гарант. Не захищали кордон, наш президент зробив там гроші. Слухайте, люди туди їздили на бізнес, а тепер що? А тепер що, дивіться? Ну не можна ж, не можна так себе поводити. Як то Німеччина так себе поводила, то їх можна було обдурити, а ми ж научені, ми ж совєтські, ми ж научені. Розумієте? Але ми зробили невірні кроки. І тут такий цуцванг. Цуцванг – це така шахматна, ну, так, така ситуація в шахах, коли кожен крок, він тільки ускладнює життя. Ну це G seven, воно ні до чого. Воно ні до чого. Зовсім ні до чого. От і все. Просто балачки, геть нема про що говорити. Так, у них тепер буде більше військового бюджету. Добре, це ж треба про це так довго говорити, щоб підняти цей бюджет військовий, то зробіть і все, досить про це говорити. Вони піднімуть військовий бюджет, вони будуть говорити про війну дронів, що тепер дрони, ну, нова ситуація, що не треба так багато на ті гармати грошей витрачати, можна робити ці дрони. Ну так, Україна їм показала, Ізраїль показав їм, що тепер вже ми маємо таку ситуацію. Ну, багато вони будуть говорити про те, про що всі люди знають на землі. За наші з вами гроші.
То до чого це? Ні до чого. І знаєте, коли цей Ілон ще, Ілон Маск ще не, не, з глузду не з'їхав, то він вірно говорив, що влада, вона одне, влада нікому не треба. Така влада, яка не, не може е, регуляцію робити. Влада повинна регуля, регуляцію робити. А влада не робить цієї регуляції. Ну, може, і робить в демократичному світі трішки краще, чим де. Все ж таки права, права людини, ну, досліджуються більш-менш. Але помилки вони свої не виправляють. А, чи, ну, і Зеленський їде ж в Альберту так само, це добре, так. А, ну, він їде, буде просити гроші знову, свої комісіоні там забере, скільки він там бере. Це ж нормально, так, що він комісіони собі бере. Це ж просто жах. От, ну, гроші йому дадуть, якісь там гроші дадуть йому. Слухайте, не про це мова йде. Бо досить уже плигати по світі гроші просити. Треба щось робити таке, щоб в держави було своє. Отак. А вони не вміють і не можуть. Бо вони не вміють. Вони вміють тільки, ну, брехати і по кишенях а, ховати гроші собі. От, так що тут ситуація погана. Для України погана ситуація. Але мені, мені здається по цьому розкладу, що ми з вами тепер як на дні, дні, так, на самому дні. З, з цього літа буде все виправлятися на краще. Просто це літо, це воно тепер дуже-дуже погано із-за того, що Трамп а, ну, дозволив агресії сісти з ним а, разом. От. Але це тимчасово. Це, це тимчасово. Буде краще. До, поки що дуже-дуже погано. Справи погано і в Україні, і, ну, в Україні в основному, бо Ізраїль, він, він вибереться. У, у них є. А у них є таке, що у нас нема. <laughs> Вони захищають свою землю, землю серйозно. От. А у нас ще нам до того треба дійти. Може, Залужний буде президентом, але коли? Після перемир'я, а це перемир'я, може, ще десять років не буде. Так що а, будемо триматися, тримаємося разом і будемо бачити, будемо бачити. Бережіть себе.